Курбан-байрам, на якому збиралися теж рідні. Ми робили плов, ми робили якісь кримськотатарські страви, янтих – це така страва. Курбан-байрам, на якому збиралися теж рідні. Ми робили плов, ми робили якісь кримськотатарські страви, янтих – це така страва.
Зараз ми в буквальному сенсі пливемо. Дуже сильна течія. Мені дуже важливо попасти точно посередині. Там такий метал. Зараз ми в буквальному сенсі пливемо. Дуже сильна течія. Мені дуже важливо попасти точно посередині. Там такий метал.
Говорить від себе, і тому ви чуєте історію життя коміка чи комікеси. І плюс історії різні, різні історії, неймовірно різні, але після стендапу ви виходите від себе, і тому ви чуєте історію життя коміка чи комікеси, і плюс історії різні, різні історії, неймовірно різні, але після стендапу ви виходите і вам
Особисто для мене найкраще місце — це вдома. Просто вдома, разом з сім'єю. Це те, де я відпочиваю душею, головою. Особисто для мене найкраще місце — це вдома. Просто вдома, разом з сім'єю. Це те, де я відпочиваю душею, головою.
3 години стрімів, плюс це треба прогрівати, треба створювати ажіотаж, і це реально довго і важко. От тут в мене, ну от я дуже люблю футбол. 3 години стрімів, плюс це треба прогрівати, треба створювати ажіотаж, і це реально довго і важко. От тут в мене, ну от я дуже люблю футбол, тобто це моє хобі.
Ви приїхали, тому що ми от бачимо все це, то, що відбувається. І тут ви от перші до нас, типу, приїхали, ми бачимо виставу, я розумію, наскільки це для них дійсно важливо.
Угу.
От. Да. Ви приїхали, тому що ми от бачимо все це, то, що відбувається. І тут ви от перші до нас, типу, приїхали, ми бачимо виставу, я розумію, наскільки це для них дійсно важливо.
Угу.
От. Да, є момент, що
Таракані, але ніт, почнемо ми із Вашингтону, із Марджорі Тейлор Грін. Хто це така, друзі? Це така максимально упорота трампістка. Таракані, але ніт, почнемо ми із Вашингтону, із Марджорі Тейлор Грін. Хто це така, друзі? Це така максимально упорота трампістка, яка
Я вижу много комментариев, Инстаграм, Фейсбук, все социальные сети, людей хочет знать, где ты. Я вижу много комментариев, Инстаграм, Фейсбук, все социальные сети, людей хочет знать, где ты, как ты.
Я заробляю менше. Якби курс був такий самий, що нереально, то я би заробляла так само. Тут все залежить від курсу. Я не підняла ціни. У мене вже вони десь 2 роки такі, як.
Я заробляю менше. Якби курс був такий самий, що нереально, то я би заробляла так само. Тут все залежить від курсу. Я не підняла ціни. У мене вже вони десь 2 роки такі, як були.
Потрібно згаяти було час, і я йшов з Чорноморська до Одеси, щоб спеціально запізнитися на екзамен, до котрого я не готувався. І потім я підходжу, такий: о, ну, я запізнився. Потрібно згаяти було час, і я йшов з Чорноморська до Одеси, щоб спеціально запізнитися на екзамен, до котрого я не готувався. І потім я підходжу, такий: о, ну, я запізнився. Ну, тобто, в мене
Зробили мене таким, який я є зараз. Це ж не тільки моя заслуга, це заслуга всієї команди. То я не зробили мене таким, який я є зараз. Це ж не тільки моя заслуга, це заслуга всієї команди. То я не міг.
Вихователем все-таки я була для дітей не жінкою, показником жіночності, любові, материнства, а кентом, другом, класною, з якою можна там покувиркатися, все зробити. Вихователем все-таки я була для дітей не жінкою, показником жіночності, любові, материнства, а кентом, другом, класною, з якою можна там покувиркатися, все зробити. Типу.
Я поняла лично для себе, що я фанатка Закарпаття. Щоб ви розуміли, наскільки я фанатію від Закарпаття. Мене один раз брат трембіту по чолові ударив, я думаю, я поняла лично для себе, що я фанатка Закарпаття. Щоб ви розуміли, наскільки я фанатію від Закарпаття. Мене один раз брат трембіту по чолові ударив, я думаю, це авто.
Я не курив. Перепрошую, тому що в мене після курива цих псевдосигарет починають з'являтися ями в рівні поверхності. І я починаю всіх попробувати переводити через ці ями, не дати. Я не курив. Перепрошую, тому що в мене після курива цих псевдосигарет починають з'являтися ями в рівні поверхності. І я починаю всіх попробувати переводити через ці ями, не дати впасти їх. Знаєте?
Мрія, не зрадь, ти ж так довго лила свої чари в серце жадібне моє. Сповнилося серце ущерть, вже ж тепер мене не одіб'ють. Мрія, не зрадь, ти ж так довго лила свої чари в серце жадібне моє. Сповнилося серце ущерть, вже ж тепер мене не одіб'ють.
Більше року тому назад, наслухавшись Арестовича, він сказав собі, що більше року тому назад, наслухавшись Арестовича, він сказав собі, що пити не
В разные периоды жизни. Я отвечаю за все выставленное мной в Ютубе. Я не убрал ни одного видео из Ютуба. Ни одного. За В разные периоды жизни. Я отвечаю за все выставленное мной в Ютубе. Я не убрал ни одного видео из Ютуба. Ни одного за все годы.
Це така, ну, звичка давати інтерв'ю, ну, російською, ти вже себе знаєш, і це практика. І я зараз намагаюся, мені це така, ну, звичка давати інтерв'ю, ну, російською, ти вже себе знаєш, і це практика. І я зараз намагаюся, мені буває важкувато.
Бідність – це не порок. Сьогодні ти бідний, завтра ти багатий. Чому до людей, в яких не зовсім високі статки, таке нелюдське ставлення? Як можна? Бідність – це не порок. Сьогодні ти бідний, завтра ти багатий. Чому до людей, в яких не зовсім високі статки, таке нелюдське ставлення? Як можна?
Аби вимовити свої перші слова. Тож батькам дуже важливо багато проговорювати їй про все навколо. Втім, немає нічого поганого в тому, що Катя по-дитячому розмовляє з донькою. Аби вимовити свої перші слова. Тож батькам дуже важливо багато проговорювати їй про все навколо. Втім, немає нічого поганого в тому, що Катя по-дитячому розмовляє з донькою.